Вітаю вас, мої космічні риби! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Зараз розглянемо основні важливі події, які будуть торкатися вашого життя. Головними можу зазначити це настання нового місяця, коли сприятливо прописувати плани на місяць вперед. А також будуть нульові сонячні дні, про їх особливість розкажу трошки згодом, і настання астрономічної весни. Також важливим буде початок коридору затемнень, який почнеться із місячного затемнення двадцять п'ятого березня і закінчиться восьмого квітня. Ви можете дивитися прогнози за своїм знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми дивимося місячний знак. Для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз розглянемо перше березня. Юпітер, як планета розширення, успіху, удачі, буде робити гармонійний аспект можливостей до Сонця. І цей аспект буде торкатися вашого першого сектору і третього. Перший – це сектор, який відповідає за ваш прояв в соціумі, те, як нас бачать люди. Саме зараз і сонечко йде по вашому знаку, і рибки відмічають свої дні народження. А оскільки сприятливий аспект до третього, це сектор, що відповідає за наше близьке оточення, то це можуть бути сприятливі зустрічі із впливовими людьми, або ж допомога від впливових людей, або ж фінансове надходження. Це можуть бути вам підтримка від людей, які допоможуть вам проявити себе, свій авторитет. Це чудовий період для того, щоб заявити про себе. Можуть бути і фінансові винагороди. А в цей період важливо мріяти масштабно. Це чудовий період для вашої творчої реалізації. Будьте обережні третього березня, адже Меркурій, який відповідає за наше спілкування, комерцію, недалекі поїздки, будь-яку інформацію та навчання, буде в напруженому аспекті до чорного місяця. А чорний місяць – це потаємні сторони нашої душі. Чорний місяць може викликати острах, побоювання, сумніви або ж надмірну зацикленість. Це протистояння буде на осі перший сьомий дім, тобто я і інші люди. В цей період вам може здаватися, що ваші конкуренти кращі за вас, або що ваші партнери вас не розуміють, недооцінюють. А це лише буде прояв чорного місяцю. Не беріть це близько до серця, продовжуйте проявляти себе яскраво, прислухатися до думки своїх партнерів. В цей період вам може здаватися, що клієнти занадто примхливі, Будьте дипломатами і проявляйте розуміння, як ви любите, до всіх, хто навколо вас. восьмого березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном і у вашому першому домі. Це сприятливий період для творчої активності, адже Нептун – це вищий прояв Венери, це найвищий прояв любові, планета благодійності, мрій, фантазій. Але в той же період може давати розгубленість, хаотичність, це період зросту інтуїції, але для справ, які потребують великої уваги до деталей, це не зовсім гармонійний період, адже може бути певна розгубленість. Це більш сприятливий період для романтичних зустрічей, для нових знайомств, особливо із іноземними представниками. Це хороший період для того, щоб ви проявили благородність і благодійність. Може приходити таємна інформація, або ж можуть бути поїздки, які підтримують ваш внутрішній світ. дев'ятого березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – це планета активних дій та ініціативи в напружених аспектах, яка може символізувати загострення конфліктів та агресивність, а тим більше в напруженому аспекті до Урану, адже Уран – це різкі неочікувані зміни. Так, дійсно можуть бути зміни планів, можуть бути поломки автомобіля або ж засобів зв'язку, електроприладів, тож будьте обережними. Тим більше, що це протистояння торкається дванадцятого та третього секторів. Третій сектор – це, це транспорт, це близьке оточення, а дванадцятий – це далекі землі, еміграція, режимні об'єкти. Тож можуть бути загострення конфліктів, можуть бути повтори ситуацій, які були наприкінці літа двадцять другого року, проте для вирішення їх потрібно діяти неординарно, креативно за Ураном. Це може бути і затримка документів важливих стосовно еміграції, наприклад, або ж це може бути пов'язано із певними таємницями, прихованням від вас важливої інформації. А десятого березня буде новий місяць, і він буде у вашому першому секторі, тож ви можете сміливо прописувати плани на місяць вперед, які будуть торкатися будь-якої сфери практично в вашому житті. Але, по-перше, це стосується здоров'я, статусу, зовнішнього вигляду, іміджу. А це може бути пов'язано із рішенням переїхати або ж знайти нову роботу, або це може стосуватися вашого прояву в світі, вашого статусу. Цього ж дня Меркурій буде переходити в знак Овен і буде в вашому другому секторі. Це може бути прихід грошей, особливо готівкою, адже Меркурій відповідає за папери. Це може бути нові зустрічі, нові проекти, це може бути підписання важливих угод для вас, оскільки другий дім – це фінансова сфера, це ті гроші, які ви заробили власною працею, а також дім самооцінки, ваших цінностей. Це може бути переоцінка цінностей, можуть бути цінності як матеріальні, так і нематеріальні. І це стосується ресурсів, і в тому числі здоров'я. Це можуть бути зустрічі, наприклад, із важливими для вас людьми, які можуть запропонувати вам нову роботу або підвищення заробітної плати <clears throat> та доходу. Це може бути підписання вигідних для вас контрактів, багато спілкування, переписки, можливі і відрядження. одинадцятого березня і Венера буде переходити в ваш перший дім, знак Риб, і це буде давати успіх вам у першому секторі, тож ще більше розкривається саме сектор, який пов'язаний із вашим власним проявом у світі. Тож підвищуйте свою самооцінку, вірте в себе, в свої можливості, більше навчайтеся для того, щоб сміливіше проявити себе у світі, свій авторитет, а Венера вам в цьому допоможе. Можливі нові знайомства, корисні контакти, приємні знайомства для вас. Це хороший період для того, щоб ви побалували себе і купили собі, наприклад, щось новеньке на весну, змінили імідж. До речі, планую, якщо вам цікаво, хочу зробити відео стосовно дрес-коду для кожного знаку зодіаку, який колір, який стиль підходить і як ви зможете комбінувати на всі випадки життя і створити свій унікальний стиль. Якщо цікаво, дайте мені знати в коментарях. По Венері ви можете купляти будь-які речі, які будуть вас радувати. Це може бути купівля автомобілю, наприклад, переїзд в нове житло, більш презентабельне, престижне, престижний район. Це може бути і покупка, яка стосується побутових речей, або ж одягу, або ж зміна стилю, відвідування салонів краси, спа. А от п'ятнадцятого і до дев'ятнадцятого березня в цей період краще не починати нових справ. А це що схоже на місяць без курсу, але оскільки місяць – це наша душа, а все ж таки за нашу свідомість, за наш дух відповідає сонце, то також не будуть заряджені так сильно справи, які будуть розпочаті цього, цього періоду. А сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, також у вашому першому домі. Це ще один поштовх для того, щоб ви проявили свою креативність, проявили свою фантазію, вірили в те, що ви достойні більшого і можете проявити себе у світі. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен.
Вітаю всіх овнів із настанням днів народжень. І це буде початок астрономічної весни, це весняне рівнодення. І ви можете прописувати плани на рік вперед, які будуть стосуватися вашого другого сектору, сектору самооцінки, сектору грошей, які зробили власною ініціативою, власною справою. Це дім ресурсів. Тож сміливо дійте, сміливо плануйте, і нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. А двадцять першого березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном. Венера – це взаємовідносини, Венера – це планета фінансів, наших бажань, а Сатурн – це планета законів, порядку, дисципліни та відповідальності. І це буде в вашому першому секторі, тож ви можете купляти речі будь-які, які принесуть вам задоволення, і вони будуть слугувати вам надовго. Це може бути зустрічі із людьми, і також це будуть довготривалі відповідальні стосунки. Головне, щоб бажання були реалістичними і обов'язково пропишіть їх на папері. А з двадцять третього березня Марс буде переходити також в знак Риб, ваш перший сектор, тож не лише мрії і плани будуть, а ви вже можете почати діяти, активно втілювати в життя ваші бажання. Із двадцять третього числа Меркурій буде в руйнівному градусі, можуть бути деякі затримки ваших планів або ж інформації, а уже з двадцять п'ятого березня починає діяти місячне затемнення. Це період, коли ми отримуємо результати, коли м- місяць висвітлює теми, які стосуються вашого восьмого сектору. Це сектор кризових ситуацій та ризиків з однієї сторони, а з іншої – це дім великих грошей, партнерських грошей, банків, кредитів, спадку, податкової. Це дім, який пов'язаний з езотерикою та психологією, із зачаттям. Це все, що стосується виправданого ризику. Ви будете мати або кульмінацію, або результати. Можливо, ви отримаєте важливі для вас документи, або ж буде звістка, наприклад, стосовно отримання спадку, або кредиту, або це може стосуватися зачаття, отримаєте результати. Це може бути перехід ваших відносин із партнером на більш глибокий пристрасний рівень. А двадцять сьомого березня буде діяти напружений аспект, знову торкатися буде вашого першого і сьомого секторів, вашого власного я, ваших власних інтересів і інтересів партнерів, а також конкурентів, клієнтів та відкритих ворогів, яких ви знаєте. А це знову ж таки можуть бути сумніви, а чи та людина поряд зі мною чи ні, чи дійсно мене люблять і партнери та клієнти. Це все знову ж таки буде Напружений конфліктний період. Протистояння буде знову ж таки між чорним місяцем, а тепер вже планетою взаємовідносин Венерою. Та в будь-якому випадку зараз діють гармонійні аспекти від Сатурну, планети відповідальності, та Юпітеру, планети удачі та розширення. Біля Юпітера досі стоїть білий місяць як допомога вищих сил. І Юпітер практично у з'єднанні зараз дуже близько до Урану. Тож дійте масштабно, плануйте амбіційно і обов'язково проявляйте креативний та неординарний підхід. І тоді ваші плани обов'язково будуть здійснені, чого я вам бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.